Всім вітання, їду до Франкфурту і сьогодні я поїду на B M W iX п'ятдесят. Хочу порівняти з Tesla Model три стандарт Range Plus з моєю Теслою. Так, по прискоренню від ста двадцяти вона добре прискорюється, краще, ніж Tesla Model три. В машині є коробка передач і це відчувається. Але стабілізацію на дорозі не сказав би, що при-, приємно здивований. Хитає її туди-сюди, так собі. Зараз от слизька дорога, дощ іде, навіть нема у мене бажання їхати там, скажімо, двісті, тому що вона і на сто п'ятдесят, сто шістдесят не, не дуже, не дуже впевнено. Так собі. Але прискорення непогане. Хитає її в різні боки. Відчувається її висота. Ну, Tesla Model три їде впевненіше. Хоч і слабше набирає швидкість від ста двадцяти. Щітки в автоматичному режимі. Так собі. Що скажу по відчуттях в їзді? Після Tesla Model три я відчуваю, <laughs> що я їду на якомусь мікроавтобусі. Ну, якісному мікроавтобусі. Всі оці підсвітки дуже, дуже гарно дивляться. Але ми ж розуміємо з іншої сторони, що можемо придбати на eBay за двадцять євро ті різні діодні, е, стрічки і поставляти навіть в Жигуль. І теж змінювати різними кольорами і все, що завгодно.
От прискорення, так, це сильно тут працює. Від ста двадцяти натискаєш на педаль газу, і машина прискорюється. Класно. Теж відмітив би як плюс після Tesla Model три. Для прискорення від ста двадцяти до ста тридцяти все ж не вистачає коробки передач у Tesla Model три. Трійка з місця на малих швидкостях рушає дуже класно, але от на швидкості вона повільніше набирає. Тут навіть коли сто п'ятдесят їдеш і натискаєш педаль, зараз просто мокро, і вона прискорюється непогано. Якби була суха дорога, це ледве-ледве натискаєш, вона прискорюється. Тесла набирає швидкість повільніше, коли їдеш сто п'ятдесят. От і зима, починаються сніга. Класна ізоляція шуму в русі. Шумки тут не пошкодували теж у Тесли недолік явний з цим. Ну і дизайн внутрішній, безспорно, тут набагато виглядає все дорожче. По витратах енергії. Якраз повертаюся вже додому з Франкфуртського аеропорту, вже майже дома. Туди й назад триста тридцять кілометрів. Отакі витрати.
Die A fünfundvierzig Gießen Richtung Dortmund ist zwischen dem Wetzlarer Kreuz und Ehringshausen seit zehn Uhr wegen Reparaturarbeiten gesperrt.
сто кіловат на триста п'ятдесят кілометрів, можна так сказати. Ну що, випробував я B M W iX Drive п'ятдесят, катнув на Франкфуртський аеропорт. Можу сказати, що це так, комфортний, класний автомобіль. Лакшері салон, все тут просто супер. Але собі я такий автомобіль не брав би. Чому не пересів би з Тесли на такий автомобіль? Ну, в першу чергу, це системи безпеки Тесли набагато краще. Прожорливий цей автомобіль, споживає енергії, з повною батареєю виїжджав. І зараз батарея пуста. Франкфурт і назад. Це сто сімдесят кілометрів. Ну і на трасі він так, Тесла більш спортивна, вона тримає трасу краще, більш стабілізована на трасі.
Багато є позитиву на великій швидкості, трошечки на газок, і вона йде вперед. А Тесла в цьому відношенні так, вона супер набирає, але коли з місця. А коли вже їдеш сто двадцять, там вже плавно вона набирає. Але з іншої сторони, це є коробка передач, це є можливі ремонти, можливі обслуговування. Коротше, класний автомобіль, суперовий автомобіль для тих, хто небагато їздить, для тих, хто любить лакшері. А я меблі можу купити додому. Круті. Машина – це засіб пересування. Перш за все, безпека, на мою думку. Тесла абсолютно переконаний, більш технологічний автомобіль, більш сучасний.
От мене найбільш цікавить, що власники таких автомобілів роблять, коли попадає він десь в аварію. Ну, елементарно ж можна отут пошкодити карбон, він тріскає. І що далі, що робити з цим? Все з карбону. Напишіть в коментарях, вам подобається такий варіант кузова? Бо мені не дуже.
Залишаюсь на Теслі. На все добре, до наступних відео.